Пане Дмитре, я вітаю вас і я дякую вам за те, що ви робите, підтримуєте інформаційний простір і за вашу роботу, за ваші роз'яснення, які ви нам надасте. Вітаю.
Добрий день.
Що можна на сьогодні розповісти про широкий загал стосовно поставок зброї в Україну? Власне, які новинки ми маємо і як це може вплинути на хід війни?
Звичайно, ми те, що вже стали фактом, буквально днями підписаний знов-таки черговий транш військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів на суму шістсот мільйонів доларів. Що буде включати? Власне, ракети до вже знаменитих «Хаймерс», високоточні снаряди «Ескалібур», там точність ураження до одного метра. Плюс протирадіолокаційні ракети, тобто ті самі ракети, які використовуються українською штурмовою авіацією для придушення російського П П О, що взагалі дало можливість успішного характеру проведення контрнаступу на території не тільки Харківської, але й в першу чергу Херсонської області. Останні повідомлення Генштабу Зе Се У наочно засвідчують успішний характер використання саме цього виду зброї. Уражено п'ять цілей російського П П О. Американці приємно здивовані. Точність ураження до дев'яноста відсотків – це навіть вище стандартів НАТО. Саме тому Сполучені Штати і заявили про те, що ми приємно здивовані боєздатністю і, власне, часом, який був необхідний воякам Зе Се У для, скажімо так, успішного переозброєння і навчання на передових зразках зброї провідних країн світу. Друге, давайте відкинемо ті незрозумілі закиди на бік Німеччини, Німеччини, перепрошую, що начебто уряд Німеччини зволікає з наданням військової допомоги нашій країні. Ні, це не відповідає дійсності. Звичайно, нам хотілося б ще вчора отримати надсучасні німецькі П П О «Айріс», які би прикрили і Запоріжжя, і Дніпро, і інші великі промислові міста. Але разом з тим, варто й говорити про те, що наразі Німеччиною вже передано військово-технічної допомоги на суму один і два мільярди доларів. Це значна сума. Наразі урядом Німеччини прийнято рішення про передачу ще трьох ер ес зе ве «Марс два» виробництва Німеччини. Вони по своїх тактико-технічних характеристиках не поступаються знаменитим «Хаймерсам». Дальність ураження до вісімдесяти кілометрів. Плюс, відповідно, Німеччиною передані надсучасні засоби контрбатарейної боротьби, мовиться про ер ел ес «Кобра». На відстані до ста кілометрів вона за дві хвилини може вирахувати до сорока вогневих цілей супротивника. Це дає можливість, власне, говорити про успішний характер контрбатарейної боротьби, враховуючи той факт, що передані тією ж Німеччиною САУ Пе Зет Аш дві тисячі мають дальність ураження до вісімдесяти кілометрів. В той час як російські аналоги Мста-С мають дальність ураження до тридцяти кілометрів. Тобто не ми не залишаємо шансів фактично росіянам в моменті контрбатарейної боротьби. Оце ті е, надсучасні зразки зброї, які будуть передані Україні. І це наочно спростовує інформацію президента Туреччини Реджепа Ердогана, який заявив про те, що Україні передають виключно металобрухт. Тобто, чим продиктована подібна заява турецького лідера, для мене загадка. Ну, скорше за все, виключно підкилимними домовленостями з Москвою щодо збільшення прокачки газу, власне, турецьким потоком один і турецьким потоком два. Ну, а це ми відволікаємося, але це для загальної картини, щоб українці прекрасно розуміли, що нас ніхто не кинув на поталу росіянам, що рівень військово-технічної допомоги з боку провідних країн світу він тільки збільшується. І на закінчення. Власне, після успішного характеру контрнаступу зе ес у в Харківській і Херсонських областях офіційні особи, перші особи Міністерства оборони Сполучених Штатів заявили про те, що рівень планування співпраці з зе ес у переходить на якісно інший рівень – оперативний і стратегічний. Тобто мовиться про те, що питання переозброєння зе ес у і навчання особового складу – це питання не півроку, місяця, як було раніше, а буде розглядатися як мінімум на десятиліття. Тобто Сполучені Штати чітко дали зрозуміти Російській Федерації, що розглядають Україну як стратегічного військово-політичного партнера поза блоком НАТО. Плюс давайте з вами разом згадаємо, що власне з першого жовтня починається новий фінансовий рік в Сполучених Штатах і відповідно запрацює програма «Ленд-Ліз». Загальний обсяг військово-технічної допомоги – це приблизно до сорока мільярдів доларів. Значна сума, яка дасть можливість якісно переоснастити Збройні сили України і відповідно змінити характер військового протистояння.
Пане Дмитре, дякую вам за таку змістовну відповідь на запитання. Побачимося із вами наступного разу. До нової зустрічі!
До нової зустрічі. Тримаємо стрій.